Вітаємо вас, друзі! В рамках програми «Відкрита студія» на телеканалі «Соціальна країна» 27 серпня стартувала всеукраїнська акція «Наша сила в єдності». Її ініціаторами виступили відомі благодійні фонди, а також громадські організації. Серед них і мистецьке об'єднання «Остання барикада». Детальніше про мету цього проекту ми сьогодні говоримо в нашій студії з головою мистецького об'єднання «Остання барикада» Олесь Доній. В нашій студії вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Взагалі, розкажіть, будь ласка, про акцію і про ідею її створення. Як це виникло взагалі і коли це відбулося?
Ну, можемо відразу відкрити таємницю для наших глядачів, що йде мова про книжки для Сходу і Півдня.
Так.
Але це не одномоментна акція. Насправді, люди, які зосередилися зараз в конкретній цій справі, вони співпрацювали раніше. І ми бачимо зараз і Руслана Голубицького, і Фоззі, і Марію Бурмаку, В'ячеслава Пономарьова, Дмитра Лазуткіна. А насправді ще десь років 8 тому ми започатковували таку акцію «Українська книга українському Сходу, українському півдню».
Угу.
Бо «Остання барикада» була одне з небагатьох мистецьких об'єднань, яка проводила акції на Сході і на Півдні, великі фестивалі, як, наприклад, в Запорізькій області, в Гуляйполі чи в самому Запоріжжі.
Так.
Менш чисельні, як, скажімо, ми проводили в Криму, в Керчі, в Сімферополі, в Севастополі, навіть на острові Тузла, проводили в Харкові. І тоді помітили брак української книги і відсутність інформації про дуже багатьох українських митців. Скажу, що ще глибше аналіз зробили свого часу брати Капранови. Вони вивели такий своєрідний такий закон, який вони назвали жартома закон братів Капранових, де поставили в залежність наявність бібліотек, тобто чисельності бібліотек зі знанням української мови, а як потім виявилося, напряму це пов'язано з колаборацією із поширенням російської пропаганди агресивної на українських землях. Тобто там, де було найменше бібліотек, де найменше читали, не лише українську мову, а взагалі найменше читали, це Крим, Луганська і Донецька область, виявилося, що там ці землі і піддаються найбільше інформаційному впливу з боку Росії. Там, де більше люди читають, де більше мають об'єм інформації, там вони більше схильні до демократичних цінностей, до усвідомлення себе українцем, до усвідомлення себе європейцем. Отже, висновок абсолютно прямий. Необхідно поширювати інформацію, яка йде через книгу, таким чином підвищуючи рівень культури населення. І тому люди, які зосередились В цій ініціативі. А нагадаю, що окрім тих, хто у вас був на фото, тут і видавництво «Смолоскип», де відбувалися перші зустрічі між Русланом Голубицьким, Оксаною Омельченко, це виконавчий директор останньої барикади. Це долучився і, наприклад, фестиваль «Меридіан Черновіц» і якраз і Сергієм Жаданом, і вони передають книжки як одне з видавництв. Ну і нагадаю, що і раніше ми, коли проводили поїздки на Луганщину і Донеччину, до речі, Дмитро Лазуткін брав участь в одній з цих поїздок, ми привозили книжки.
Ну, знаємо також, що багато музикантів, от Фоззі вона зараз на екрані. Хто ще, там, Марія Бурмака долучилась до акції, хто ще з музикантів підтримав?
Ну, нагадаю, що це і Анжеліка Рудницька, і вона вже їздила, це і їздив вже Олександр Положинський. Тобто, насправді, це наше середовище, яке є рокерським чи бардівським, і навіть поп-виконавці, вони залучені до цього процесу, залюбки готові їздити або передавати власні книжки, або показувати приклад, що можна читати. Я вам скажу, що ми коли привозили літераторів в Рубіжне, в Сєвєродонецьк, в Краматорськ, в Слов'янськ, то окрім поетів, того ж самого Лазуткіна, Жадана, але варто зазначити, що була і Люба Якимець, зараз дуже популярною книжкою «Абрикоси Донбасу», вона сама з Луганщини, була Оленка Герасим'юк. Так от там серед поетів ми привозили, наприклад, і Олександра Положинського. Передавали книжки, безперечно, в кожному місті, кожній з українських громад, які насправді там працюють, там дуже багато зараз ідейної і не лише молоді, людей середнього віку, які зуміли врятуватися і зараз потребують нашої підтримки.
Окрім ідейних натхненників цієї акції, яка триває вже там не один день і не місяць, чи можуть звичайні люди доєднатися до цієї акції, передавати книги? Як відбувається цей процес? Хто вже
Безперечно. І свого часу, ще до започаткування цієї акції, ми проводили кілька зборів книжок. Наші дружні структури, які долучалися або самі проявляли ініціативи. Ну, нагадаю, там за один день фактично було зібрання на Хрещатику в одному з кафе. Анастасія Разлуцька зібрала там понад 1000 книжок принесла. Потім, поки був заступником голови спілки письменників України Сергій Пантюк, однієї з точок, де ми збирали книжки, ми визначали спілку письменників, поки там не помінялось керівництво, і тепер, на жаль, з спілкою, ну, дуже важко співпрацювати. А тоді це просто сотні книжок відразу, буквально за кілька днів принесли. Різноманітних, були і сучасні, були і, ну, скажімо так, вже почитані неодноразово, можливо, навіть не одним поколінням.
До речі, да, цікаво, які це книги, яка це література, про що ці книги?
То помітно, що населення Стає біднішим, і тому і книжки зараз, якщо на початку дуже багато було сучасних книжок, новітніх, то зараз несуть більше вже так залишки родинних бібліотек. І це помітно. Тобто я нагадаю, що Олександр Афанасьєв, це керівник Асоціації видавців, сказав, що за попередній рік зменшення видання в Україні книжок десь приблизно 40%. Тобто люди внаслідок економічної політики абсолютно невдалої і незграбної, а зараз, які проводить уряд, стали біднішими, і це проявляється в тому числі на книжці. Тому дарують зараз, ну, більше книжок з власних таких вже старих бібліотек. Якщо спочатку приносили більше сучасної літератури, то тепер помітно, що це вже, ну, дуже часто радянська література. І я навіть не певен, ну, ми перебираємо книжки, що всі варто доносити, бо до споживача, бо деякі ще з, ну, такими комуністичними навіть штампами. Але все рівно ми вдячні, безперечно, всім, хто приносить ці книжки. Ну і нагадаю, що можна приносити в видавництво «Смолоскип», де директор видавництва Ростислав Семків, а це теж один з ініціаторів і організаторів цієї акції, можна приносити книжки, наприклад, туди, це Межигірська вулиця.
Можна, до речі, через Фейсбук зв'язатися з вами, напевно, так, тому що є спільнота збір книжок для Сходу. От.
Так, ну і просто ви подзвоните в останню барикаду, нагадую, телефон київський, відповідно, код на 044, а сам телефон 244 0555. Досить легкий, можна принести книжки, можна, ще раз кажу, це може бути як видавництво. І це література іноді, ну, така може бути дитяча, а от, наприклад, Духи літера ще раніше, перед започаткуванням цієї акції, нам передавали більш філософську літературу, бо вони на цьому спеціалізуються.
Угу.
І на неї теж є споживач. І на духовну, і на філософську. Споживач є на все. Я вам скажу, що це ілюзія, от яка є один з штампів, стереотипів таких, що на Сході не сприймається українське слово, що вони там не розуміють. Я постійно приводжу приклад. В Слов'янську зал, який ми привозили лише поетів, без якихось музикантів, бо на музикантів ще більше приходить. Зал на 750 місць був переповнений, тобто прийшло 800 чоловік. Ми в Києві на літературні вечори стільки не збираємо людей, скільки прийшло послухати українських поетів. І книжки, нам не вистачало книжок, ну, виривали буквально <laughs> з рук, якщо це можна було щось почитати.
Цікаво, мешканці Сходу зараз також беруть участь в цьому проєкті «Наша сила єдності». Чи відомий вам факт, що там люди зі Сходу ділилися своїми книгами, обмінювалися?
Ну, я спеціально нагадав, що Люба Якимчук, яка брала участь в наших поїздках, вона якраз з Луганщини. Це фото, до речі, одне з унікальних. Це ми коли були в Щасті.
Угу.
Це одна з поїздок торішніх, це база Айдару. І бачите, це бійці Айдару, а посередині Анжеліка Рудницька, яка ну, фактично водить хороводи. На жаль, не всі з цих хлопців, яких ми бачимо зараз на цій фотці, вже є серед живих. Дехто отримав поранення, у одного з Луцьку відрізали ногу вже, а дехто просто загинув потім в...
Угу. Це ваш проект, називався він «Зброя культури», так? Ви так?
Ні, ні, ні. Зброя культури – це була спроба проєкту Міністерства культури, який загинув незрозумілим чином.
Так. Угу.
А це було ще за рік до того. Це просто остання барикада. От відразу, як тільки почалися дії, ми намагалися возити літераторів і музикантів в добровольчі батальйони без назви якогось там проєкту. От просто ми намагалися підтримати і бойовий дух добровольців, ну і зрозуміло, що потім почали ще зустрічатися з населенням на звільнених територіях.
Хлопців. Ну, але взагалі, чому «Зброя культури» заглохла і закрився цей проект, так не зрозуміло.
Невідомо, було обіцяно і проанонсовано, що міністерство буде допомагати якраз волонтерам в культурній площині для Сходу, а потім незрозумілих причин вони цей проєкт вирішили прикрити, але літератори і музиканти як працювали, так і далі працюють. У нас може бути лише підозра, я не знаю, бо знаючи міністра, я абсолютно певен в його патріотичності. Можливо, це ще вища якась вказівка, що підготовка, ну, не, щоб не казати жорстка здача Луганщини, Донеччини, але цілеспрямовано не просувати туди українську мову, українську культуру, бо держава фактично нічого не робить для цього просування. Це все волонтерські проекти. До речі, от це в Половінкіна, на цій фоті, це інша база Айдару, це під Старобільськом. І людина, яка от зараз спиною, це був на той момент півтора року тому рядовим, ну це більше року тому в цій фоті. А насправді він капітан другого рангу з українського флота в Севастополі. Тобто він пішов добровольцем, не було офіцерських посад, а капітан другого рангу це середня категорія офіцера, і він пішов рядовим, Тимур Баротов. І, окрім того, він сам причетний до мистецької складової, тому що, і про це, до речі, не знали хлопці-айдарівці, він був один з продюсерів фільму «Українська революція», який знімав документаліст Іван Канівець. Це по подіях Української революції 17-21 років. І, зокрема, там і Тимур зіграв одну з провідних ролей. Ми відразу цей фільм там показали, тому що ніхто з айдарівців, ну, надзвичайно скромна людина, ніхто з айдарівців навіть цього не знав. Зрештою, потім Тимур вже дослужився до заступника керівника штабу, поки не був ліквідований, фактично знищений цей добровольчий батальйон, знов-таки владою, і його насильно демобілізували. Хоча він один з найпорядніших і найпрофесійніших був вояків в цій структурі. Взагалі дуже дивина відбувається.
Ну, правильно ліквідовуються взагалі батальйони нас, як ви вважаєте, і ця ситуація, яка з ними відбувається?
Це цілеспрямоване знищення добровольчого руху.
Бо, в принципі, добровольці зробили найважливішу справу в перші дні. Якби не було добровольців, ми, напевно...
Так, і ще раз кажу, це, і думаю, що це наслідок таємних домовленостей між керівництвом Росії і України, бо ще в мирному плані, так званому мирному плані президента України в червні того року було написано виведення українських найманців. І це після кремлівських політологів вперше, коли воно з'явилося в українській публіцистиці, а тим більше в офіційних документах. Бо раніше це цілеспрямовано просувало це твердження українські найманці лише кремлівські політологи і політики. І в Україні воно з'явилося вперше в мирному плані президента, і тоді вже було фактично заплановано, я так розумію, знищення добровольчого руху, яке зараз відбувається. Але те, що він, попри всі спроби його ліквідувати, зробив колосальний внесок, встигнув зробити цей внесок і захистити значною мірою не лише частину Луганщини, Донеччини, а і решту Сходу і Півдню країни, це факт. І ці хлопці, вони прості, і може там закидати, що щось вони не так там робили, але це ті, хто зважилися тоді піти зі зброєю в руках. Я скажу, до речі, дуже багато там було місцевих з Луганщини, Донеччини, так що знов-таки от абсолютно облудний штамп, що пішли захищати лише з інших регіонів. Це абсолютно неправда. В цих добровольчих батальйонах дуже, дуже було багато місцевих.
Ви є автором багатьох проєктів такої патріотизації там, ну, тих чи інших, того чи іншого населення в Україні, ну, таких патріотичних проєктів. Один з них – це безкоштовні курси української мови, які були влаштовані, вже зараз працюють, здається, в 17 містах України, правильно?
Так, і ну, ви знаєте, що ми були змушені закрити в окупованих містах, в Луганську, в Донецьку і в Севастополі.
Не...
Натомість зараз відкрили в нових містах, це не обласні центри, а цим займається якраз Анастасія Розлуцька, це в Дружківці, в Сєвєродонецьку, в Слов'янську. Тобто просуваємося вже до менших міст. І, до речі, ну, всіх запрошуємо. І координаторів, це волонтерський проєкт, вже понад 2 роки, тобто він довготривалий, ще довоєнний.
Запрошуємо всіх, хто готові викладати або якимось чином інше проявляти сприяння цим курсам в різних містах, тому що насправді потребують населення мільйони, навіть не тисячі, які звертаються до наших курсів, а мільйони українців. І не лише на сході, на півдні. Насправді в Києві 10 груп працювали, зараз з вересня знову починають працювати. І навіть на Західній Україні є така потреба і проблема.
До речі, цікаво, як реагують на сході України люди і чи беруть участь активно і прагнуть вивчити українську мову.
Ну, дивіться, я ж недаремно гасла, які, коли започатковували ми ці курси, гасла написав дуже доброзичливо. От навіть є у вас на слайді «Навчи друга розмовляти українською».
Угу.
Тобто, таким чином ми показуємо, що кожна людина, яка ще не володіє українською, але хоче вивчити українську, він вже є для нас другом. Ми протягуємо йому руку дружби.
Угу.
Тому це не батіг, а навпаки пряник. Тобто ми готові допомагати всім. Тому дуже багато людей зі Сходу вони готові брати участь. У нас, може, не вистачає волонтерів, координаторів і вчителів, тому що сфера, не будемо що приховувати, освіти була дуже консервативна і дуже вразлива до тиску влади. Тому людей, нонконформістів там не завжди сприймали, це раз. По-друге, вчителі – це одна з найбільш вразливих верст щодо фінансування. Фактично держава поставила їх в ситуацію виживання через брак коштів. І реально люди, окрім того, що вони викладають в своїх школах чи університетах, змушені ще думати про якусь додаткову роботу, підробіток для того, щоб просто прогодувати себе і свої родини. Тому на волонтерську роботу не так-то багато у кого є час. Тому навколо цих курсів об'єднуються такі ідеалісти, які готові викладати і витрачати свій час, енергію заради української справи. І ще раз кажу, ми не розділяємо ні на кого за мовною ознакою, ми намагаємось підвищити рівень культури.
Угу.
Ну і приклад, от, на жаль, буквально кілька днів тому, в понеділок, я разом з своїми іншими однокласниками і однокласницями був змушений ховати однокласника, добровольця, який загинув під станицею Луганською. От, звичайний російськомовний хлопець, бо у нас була російськомовна школа, російськомовний клас, і яким тоді ми виростали всі в Києві.
Угу.
Це не завадило Віті, Віктору Вишкурку, піти добровольцем і туди, на фронт, і там, більше того, він пішов на блокпост, де снайпер його потім застрелив, так само добровольцем. Більше того, я розмовляв з хлопцями, казав, що він неодноразово поривався, тобто, як тільки от стала нагода піти на блокпост. Тобто людина проявляла себе в активному бажанні захищати країну, не зважаючи на те, що, ще раз кажу, от мова спілкування в нього російська. Тож ми не розділяємо людей за мовною ознакою, але намагаємося протягнути руку дружби для того, щоб підвищити рівень культури.
А в Києві де можна взяти участь у безкоштовних курсах української мови? І чи правда, що це вже неможливо зробити у спілці письменників України? І чому взагалі склалась така негативна ситуація з спілкою?
У нас, окрім того, що це волонтери, викладачі і координатори, так само нам допомагають різноманітні люди або групи осіб, структури, які надають приміщення. Деякі ці приміщення вже відпали, наприклад, Київська федерація профспілок давала одне з таких приміщень, і воно спалено було під час наступу Беркуту на Майдан.
Майдану. Так.
Деякі приміщення, ну такі, наприклад, постійні у нас друзі, як видавництво «Смолоскіпи». Я колись в 95-му ще очолював фонд, при якому було це видавництво, і ми постійно співпрацюємо. І ініціатор цього видавництва Осип Зінкевич, ну і директор нинішній Ростислав Семків, це друзі, які розуміють необхідність і таких проєктів, і саме тому самі ініціюють дуже багато культурологічних проєктів і випуск українських книжок молодих авторів, і проведення ірпінських семінарів. Тобто вони самі дуже ініціативні, тому тут у нас співпраця довготривала. Але деякі є навіть дуже дивні такі структури, та як один з рок-клубів, який надав приміщення на Великій Васильківській, це колишня Червоноармійська, напроти Палацу України. Я коли заходив до цієї групи, там, наприклад, один з учасників був етнічний індус. До речі, після того, як він пройшов на наші курси і достатньо нормально володіє українською, я його бачив на марші вишиванок. Це теж наші друзі проводять постійно. Зараз буде 26 вересня марш вишиванок. Я всіх запрошую з Золотих воріт. З 11 там збір, а потім вже 12 починається хід. І якщо раніше їх було кілька чоловік, потім кілька десятків, тепер вже кілька тисяч збираються щорічно на цей марш.
Тисяч, так.
От я бачив на того маршу цього індуса.
Угу.
І коли був заступником голови спілки письменників Сергій Пантюк, це теж один з не лише письменників, і там функціонерів певний час, він був секретарем спілки, раніше навіть, а не заступником, то ми співпрацювали, і вони надавали нам таке приміщення. Але коли помінялося керівництво, вони почали вимагати гроші,
За оренду, та?
нехай там невеликі з їхньої точки зору, та, але у нас це повністю добровільний волонтерський проєкт.
Так.
Тобто ми не беремо ні з кого кошти за те, що викладаємо, і у нас нема звідки брати ці гроші. І мені дивно, спілка письменників, яка отримує фінансування від держави, тобто від платників податків, на просування української книжки, української мови, почали за навчання української мови вимагати вимагати гроші.
На гроші.
Ну і, на жаль, ми були змушені звідти піти, але світ не без добрих людей, тобто в Києві є достатньо друзів, які розуміють необхідність безкоштовних курсів української мови.
Давайте нагадаємо ще раз ці локації, де можна прийти і вивчити українську мову.
Ну, в першу чергу, це спілка, перепрошую, видавництво «Смолоскип».
Смолоскип.
І я, так як там найбільше така стабільна у нас стабільне місце, то я звертаю увагу всіх, що варто в першу чергу туди звертатися. Це є вулиці Межигірській, є телефон останньої барикади, який я вже називав, 244 05 55, і в інтернеті, на Фейсбуці є сайт безкоштовних курсів української мови, мовою, є сайт Всеукраїнського комітету захисту української мови, тобто через ці структури можна подивитися всі адреси, всі контакти, навіть координаторів там по прізвищах у нас вказані, бо групи у нас діляться за чотирма такими критеріями, тобто за рівнем важкості або знання української мови, тобто від зовсім нульового до вже просунутого певною мірою, тобто можна обирати ще різні групи, і, будь ласка, через інтернет це не легше.
Віталій Кличко перед виборами створив таку ініціативу безкоштовні курси англійської мови в столиці. Це плагіат чи хороший приклад продовження там ваших традицій і ваших проєктів?
Це не є плагіатом, тому що плагіат – погане слово, а ми ж не хочемо монополізувати право. Навпаки, чим більше буде курсів, і не лише українською, бо виникли вже безкоштовні курси польської мови, я знаю, є група білоруської мови безкоштовні.
Так.
Українці повинні володіти більше мовами. Безперечно, для спілкування світу. Українці взагалі дуже мало подорожують світом через бідність і через ну, певною мірою там через лінь якісь категорії населення, які мають кошти, але цього не роблять. А в першу чергу через бідність. А друге, українці дуже мало знають мову. Звичайно, ну, це не так взагалі жахливо, як росіяни, які всюди, коли опиняються за кордоном, здебільшого намагаються взагалі до всіх російською звертатися. Українці хоч там кілька слів англійською намагаються. Але загалом посилити панування англійською українцям необхідно. Але все-таки перед тим, як вивчати іноземні мови, ну, зрозуміло, що українцям потрібно було би опанувати українською. Нагадаю, що за даними КМІСу, це Київський міжнародний інститут соціології, який проводить опитування вже близько 20 років щорічно на тему мови, Приблизно виглядає так, і ситуація була незмінна до окупації от Криму і частини Луганщини, Донеччини, що українською спілкуються десь 45%, російською 45% і двома мовами відсотків 10. Тобто фактично половина нації на цей момент, до того, як були окуповані з кількомільйонним населенням частини українських територій, спілкувалися російською. Це аномально і з таким сусіднім сильним агресивною державою, якою є Росія, яка вважає, що всі, хто спілкується російською мовою, повинні потім там молитися на русский мір і приєднатися до Росії, це просто небезпечно. Тому держави, які є в аналогічній ситуації, вони роблять зусилля, щоб їхні громадяни вивчили їхню мову. Зокрема, так є в Латвії, так є в Естонії, де набагато, до речі, жорсткіші умови для прийому на роботу зі знанням їхніх корінних мов. В Україні, на жаль, державні мужі не сприяють цьому. І я був дуже здивований, коли Верховна Рада, вже нова, буцімто майданівська, відхилила дуже легкий, простий і необхідний законопроект про іспити з державної мови для державних службовців.
До речі, сучасну сьогоднішню владу можна вважати проукраїнською патріотичною? Чи от такі от приклади, про які ви говорите, все ж таки якось нівелюються подібне?
Дві протилежних тенденції, скажу. Бо Майдан як був одним з продовженням національної революції, і значна частина населення приходила, не лише, туди ж виходили люди, чому всі виходили? За демократію, за справедливість, за боротьбу з корупцією, за євроінтеграцію і за просування української культури. Тобто це були чинники, які спонукали до боротьби проти режиму Януковича. Тому Майдан розбурхав ну, просто якісь тектонічні, не знаю, сили українського народу. І знизу зараз українізація і посилення української культури йде колосально. В тому числі частина українських патріотів прийшла і до місцевих органів влади або на низові ланки до вищої там, чи центральної влади. Натомість сама центральна влада, помітно, що вона стримує цей процес внаслідок, ще раз кажу, або таємних домовленостей з Кремлем, з Путіним, бо одна з умов Росії – це завжди припинення просування української, перепрошую, одна з умов Москви завжди це припинення просування української мови, української культури. І Путін постійно на цьому наголошує.
І інша може бути версія – це просто нерозуміння або дурість. Тому що, ну, як показує досвід, там, де найменше була поширена українська мова, там, власне, і була більша кількість колаборантів. Тобто Крим, частина Луганщини, Донеччини, там, де найменше було української мови, української культури, там саме і виховувалися ті люди, які потім розрізали животи українським патріотам. Саме тому українська мова, українська культура – це навіть один з елементів самозахисту для держави і для громадян. Один з таких чинників, який відрізняє українця від представника інших націй.
Елемент самоідентифікації.
Але, ще раз кажу, з боку держави помітне стримання, і це помітно навіть на тій частині Луганщини і Донеччини. Я ж коли писав альтернативний план до мирного плану президента Порошенка, в червні ж я тоді ж написав альтернативний план. Зокрема, я там написав кілька пунктів про необхідність гуманітарної політики і по просуванню, м'якому просуванню української мови культури на тих територіях Луганщини, Донеччини. На жаль, саме в цій ділянці помітне якесь стримання. І коли ви запитали про чому було вбито
Проект.
проєкт «Зброя культури», от виглядає, що це один з елементів стримання української культури, української мови.
Олесь, я дякую вам за розмову сьогодні в нашій студії. Ну, правду говорять, скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина. Ну, в першу чергу треба знати свою рідну українську мову. Дякую вам за зустріч сьогодні. Я думаю, що неодноразово зустрінемось в ефірі нашого телеканалу. Друзі, за традицією вам гарного дня бажаємо і побачимось на телеканалі «Соціальна країна».